Давно ніхто не цитував Володимира Ілліча тут на Республіканському клубі. І особливо після вчорашніх таких жвавих дискусій щодо, ну, взагалі-то не дискусій щодо приєднання України до асоціації з ЄС і не входження в Митний союз з Росією і іншими країнами, це все перестало бути дискусіями через те, що політики перемагають економістів лише на тактичному рівні, а на стратегічному все одно ми повертаємось до економічних питань, і тому економісти перемагають політиків. Саме тому зараз ми бачимо об'єднання, яке несподівано сталося серед політиків, об'єднання по економічних мотивах. Але сьогоднішня моя доповідь в меншому ступені буде аргументацією входження в ту чи іншу інтеграційне угруповання для України, а більше я буду говорити про геоекономіку щодо інших країн світу, про те місце, яке займає Україна в цьому світі. Ну, а звичайно, поговоримо і про Митний союз, і про Росію. Я сподіваюся, що, ну, мабуть, я ще не знаю, як буде до кінця доповіді, мабуть, я буду відстоювати позицію входження України в Митний союз. Може, ні. Подивимося. Геоекономіка – це взагалі наука досить нова, вона є прикладною наукою, вона вивчає поведінку країн в світовій економіці. І те, про що я хотів би говорити, це перш за все, як пристосувалися різні країни світу і Україна до тих умов, що продиктовані сучасним світом. Буде велика кількість цифр, показників. Звичайно, презентацію ви зможете потім детальніше проаналізувати. Я буду акцентувати увагу лише на ключових моментах і дискусійних моментах, для того, щоб ця дискусія відбулася після нашої з вами розмови. Чим більш розвиненою є економіка, тим менше вона потерпає від кризових явищ. Коли дивишся на якісь графіки з Німеччини, серце порхає, бо такі графіки вони. Джим, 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 криза. Джим, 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 пішло далі. Розмовляєш з німецькими корпораціями, як ви ставите цілі? Плюс один. Що плюс один? Плюс 1%. Чого? Усього. Чого усього? Збуту, обсягів збуту, прибутку, всього. Плюс 1%. В економіках сталих, в економіках сталого розвитку, в економіках на кшталт німецької все досить прогнозовано. Там можна бути експертом, бо твої прогнози найчастіше вони є вірними. Що стосується навіть економіки Сполучених Штатів, тут велика кількість прогнозів має коригуватися майже кожного кварталу. Причому не на десятки відсотків, не на десяті долі відсотків, а іноді на відсотки. Це як виглядає динаміка світового ВВП у доларах США. Динаміка, як ви бачите, є позитивною.
Призупинення розвитку світового ВВП, світової економіці у 2009 році змінилося на стале зростання. І незважаючи на те, що у 2012 році призупинилися темпи зростання, але на 2013-2014 рік темпи зростання світового ВВП – це близько 3-4%. Це досить позитивно для розвитку світової економіки. Але, звичайно, при цьому різні регіони, різні країни світу розвиваються різними темпами. Що ми спостерігаємо останнім часом? Ну, по-перше, що прогнози змінюються на очах кожного кварталу, і у цьому році очікується зростання світової економіці вже не 3%, як на початку року, а 2,3%. Зверніть увагу, Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, ООН, велика кількість аналітичних центрів, що намагаються спрогнозувати розвиток того чи іншого показника, вони виявляються неправими, навіть вони. Як можна прогнозувати у сучасному світі? Ось це одне з основних питань на сьогодні. Ті ж самі прогнози змінюються і по Сполучених Штатах Америки, і по Китаю. Наприклад, Китай вступив у фазу уповільненого зростання, і я на цьому зроблю акцент сьогодні. З'явилися і нові ризики. Звичайно, це ризики досить тривалого уповільнення темпів зростання економічного. Перш за все, це пов'язано з одним таким серйозним питанням, що прийшло до економістів і соціологів, і політиків з фізики, з термодинаміки. Принцип Ле Шательє Брауна. Якщо на замкнену систему ми ззовні спричиняємо певний тиск, то сама система намагається компенсувати цей зовнішній вплив. Це вважалося лише термодинамічним законом до тих пір, поки абсолютно таке підтвердження цього принципу не знайшли в соціології, в економіці, і більшість революцій вона будується за принципом Ле Шательє Брауна. Більше того, якщо подивитися на ті тези, що сформулював колись Адам Сміт, то в будь-якій замкненій системі економіка йде шляхом інновацій лише до певного моменту, після якого інноваційне зростання змінюється на екстенсивне зростання, після якого країна перестає бути країною, що розвивається, що активно розвивається і зростає. І задля того, щоб прискорити темпи економічного зростання і інновативного зростання, країна має відкрити власну систему. Або збільшити для себе ринок, або відкрити власний ринок для інших країн. І те, і те може бути вірно.
І, звичайно, різні періоди розвитку світової економіки, вони характеризувалися переходом від закритих до відкритих систем. Розвитку в рамках промислових революцій до системи колоніалізму. Потім системи перейшли до неоколоніалізму, коли знадобився новий етап відкриття систем. Після цього інтеграція, міжнародна економічна інтеграція. Після цього глобалізація. Але зараз світ підійшов до нового періоду. Цей період, звичайно, пов'язаний з тим, що максимум на поточний момент з глобалізаційних економічних процесів країни отримали. Надалі темпи інноваційного зростання зменшуються, потрібно відкривати систему знову, а відкривати далі її вже нема куди. Світ є обмеженим тими межами, що поки що ми маємо. І тому період глобалізації починає змінюватися новим періодом в економіці, періодом, що зветься регіоналізація. Це тимчасовий відкат від принципів, відхід від принципів глобалізації на розпадання окремих регіонів світу і формування центрів впливу. Це поточний момент. Це почалося не сьогодні, це почалося декілька років тому. Апогей цей процес має досягнути десь приблизно 2015-2016 рік, і ми з вами будемо спостерігати, як це відбуватиметься. Звичайно, ті структурні диспропорції, що були закладені в економічну модель, перш за все, Сполучених Штатів і Європи, вони мали певний резерв по часу. Цей резерв було вичерпано наприкінці десятих років, десь 7-8 рік. І зараз економічна модель вимагає змін. Розпад світу на декілька регіонів і конкуренція між цими регіонами – це, власне кажучи, і буде відповідь на зміну економічної моделі і у Сполучених Штатів, і у Європі. Що ми бачимо в Європі? Найбільш такі наочні приклади – це поступова регіоналізація в рамках Європейського Союзу. Відхід від підтримки окремих економік, перехід до підтримки власної економіки. Що нам принесе нова каденція Меркель, подивимось, але подібна ситуація вже відбувається і у Франції, і у Великій Британії, яка завжди виступала за посилення саме регіональних економік. Те саме відбуватиметься і на рівні центральноєвропейських країн. Перш за все, це буде пов'язано із захистом власного ринку і протекціоністські мери вже будуть застосовані не лише для зовнішніх країн, але й для країн самого Європейського Союзу.
Ну, а ще важливим моментом, що прискорюватиме саме регіоналізацію світу, є поступова відмова від долара як валюти розрахункової у зовнішній торгівлі. Якщо я не помиляюсь, 86% на поточний момент розрахунків йде у доларах. 86 – це мається на увазі і купівля, і продаж. Тобто 43% контрактів світових зараз фіксується у доларі. Ще 10 років тому це було за 80%. Тенденція очевидна. Що збільшується? Ну, звичайно, збільшується відсоток юаня, збільшується, падає, збільшується, падає, збільшується відсоток єни. Досить стабільною є позиція євро. З'являються і нові валюти розрахунку, що ще раз свідчить про відходження від монополярного економічного світу до мультиполярного. Сирна війна, конфетна війна та те, що відбувається в нас з Росією, це, звичайно, ситуація не на пустому місці, бо абсолютно такі ж війни, але не такі показові, відбуваються і в рамках інших угруповань, в рамках міжнародної торгівлі різних країн. Перш за все, це пов'язано, звичайно, з захистом внутрішнього ринку, із переходом від маніпулювання до диктату, тобто повернення таких адміністративних методів, що не були притаманні періодам інтеграції і глобалізації, але завжди притаманні періодам регіоналізації. Ще одне питання, яке важливе для розуміння сучасної геоекономіки, це зміна економічної думки, зміна думки управлінської від ретроспективних до перспективних моделей. На жаль, державне управління не тільки в Україні, а навіть у розвинених країнах в більшому ступені базується на ретроспективних моделях. Тобто майбутнє, як передбачається в таких моделях, є продовженням минулих часів. І для того, щоб зрозуміти, що буде в майбутньому, тобі необхідно зробити екстраполяцію, подивитися, як переносяться попередні періоди на майбутнє. Ці прогнозні ретроспективні моделі, вони перестали працювати вже досить давно, вже 10-15 років в корпоративному управлінні відмовились від таких моделей. І в державному управлінні поступово відходять від подібних моделей. Але, на жаль, більшість світових установ, вона використовує в своїй діяльності саме такі прогнозні моделі, ретроспективні. На чому базується сучасне прогнозування? На перспективних моделях. Замість того, щоб намагатися проаналізувати, як було, чи що впливає на поточний момент, Вважаю, що майбутнє є керованим. Ти сам, як держава, як управління державою або як корпоративний керуючий, маєш обрати майбутнє для власної країни, для власного бізнесу. І виходячи з цієї перспективи, зі свого бачення країни або бізнесу, ти починаєш будувати власну стратегію. За відсутності бачення, за відсутності того, що зветься зараз форсайт-технологіями, ми отримуємо бізнес, що зрозумілий, або країну, що зрозуміла усім іншим. Твої прогнози зрозуміли, твої дії зрозумілі, твоя реакція на зовнішній вплив є зрозумілою, а коли ти прогнозований, ти перестаєш бути конкурентоспроможним. Конкурентоспроможними є непрогнозовані, є незрозумілі на поточний момент західному світу країни. Через те ми бачимо стрімкий розвиток і економіки Індії, і економіки Китаю, через те, що вони не будуються на принципах ретроспекції, а лише на холістичному або перспективних моделях. На жаль, ані державне управління в Європі, ані в Сполучених Штатах не може переходити до подібних моделей досить швидко. І тому ми посилюємо конкурентоспроможність країн азійських. Якщо подивитися для України, які з цих факторів є керованими, чим ми реально керуємо для того, щоб бути успішними. Я пам'ятаю, на клубі хотельєрів, рестораторів і гостинності, готельної гостинності, на протязі 2011 року основні обговорення були, як заробити гроші на євро. На початку 2012 року було, як зберегти репутацію України, як менше втратити на євро, тобто як зменшити власні витрати на початку 2012 року, ще за 6 місяців до того, як євро відбувалося. Чому так? Тому що зрозуміли, що не впливають на ситуацію, що ніяким чином не можуть перебрати на себе управління тими самими англійцями, що прилітали на матчі і тієї ж ночі відлітали до Британії. Що ніяким чином не могли вплинути на просування, власне кажучи, країни чи щось на кшталт цього. Коли ти не керуєш ситуацією, як ти можеш прогнозувати її розвиток? А на жаль, ми постійно займаємось намаганням спрогнозувати те, чим не керуємо.
Це є великою помилкою. Зміна у державному управлінні полягає в тому, що щоб розпочати мислити форсайтами, майбутнім, баченням, тим, що ми хочемо побудувати, і після цього концентруватися на, власне кажучи, реалізації стратегії, а не в намаганні якимось чином пристосуватися до цього світу. Той, хто намагається пристосуватися, він завжди програє.